Старт закладений. На Волині вже є перша парафія, яка вирішила повністю перейти на новоюліанський календар. Це громада пророка Іллі в селі Копачівка Рожищенського деканату, що в Луцькому районі. Таке одноголосне рішення прийняли на парафіяльних зборах, що відбулись 4 грудня в день введення в храм Пресвятої Богородиці. Тепер священик має звернутися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробить подання на священний синод. Після благословення церковної влади громада може розпочинати життя за так званим новим стилем. Тобто всі церковні свята, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, крім великого, відзначатимуть на 13 днів раніше. Також маємо інформацію, що вже подала звернення про перехід на новий стиль і громада з Вільхівки Горохівського деканату. Щодня, кажуть в управлінні єпархії, в духовну консисторію звертаються представники громад за роз'ясненнями, як усе правильно зробити.